Привіт! Сьогодні з вами зробимо Саллі з мультфільму «Тачки». Це подружка блискавки МакКвін. Пам'ятаєте, ми його робили минулого разу? І ось так от симпатично вони поряд виглядають. Тож для роботи нам потрібен буде, як завжди, дріт товщиною нуль цілих три міліметри, ножиці, а також бісер – блакитний, білий, чорний, зелений та сірий. Тож почнемо роботу. Для початку візьміть шістдесят сантиметрів дроту, відріжте його і починаємо роботу. Перший ряд шість блакитних бісерин. Набрали. Навхрест пронизуємо всі шість бісерин і, взявшись за краєчки, отак от підтягуємо до середини. Підтягнувши, розрівнюємо, щоб був перший ряд рівненький. І продовжуємо. Другий ряд вісім блакитних бісерин. вісім набрали. Навхрест пронизуємо їх усі іншим кінцем дроту та затягуємо до основи. Ось так. І поправляємо. Третій ряд дві блакитні, дві білі, дві блакитні, дві білі, дві блакитні, десять бісерин. Як завжди, навхрест пронизуємо всі бісеринки, підтягуємо та вирівнюємо. Ось так маємо. Четвертий ряд дві блакитні, дві білі, одна зелена, дві білі, одна зелена, дві білі, дві блакитні, дванадцять бісерин. Навхрест пронизали і підтягнули до основи. П'ятий ряд дванадцять блакитних бісерин. Навхрест і підтягуємо до основи. Шостий ряд чотирнадцять блакитних бісерин. Акуратно всі пронизуйте, щоб нічого не залишилося мимо дроту. І підтягуємо до основи. Сьомий ряд одна блакитна, дві сірі, десять блакитних, дві сірі, одна блакитна. Ітого шістнадцять бісеринок. Навхрест пронизуємо і підтягуємо до основи. Ось так. Продовжуємо восьмий ряд. Дві блакитних, дві сірих, одна блакитна, одна біла, п'ять блакитних, одна біла, одна блакитна, дві сірих, дві блакитних, сімнадцять бісерин. Цей ряд дуже уважно, будь ласка, поставте на паузу і перепровірте. Навхрест пронизуємо іншим кінцем дроту та підтягуємо до основи. Ось маємо такий результат. Дев'ятий ряд, шість блакитних, п'ять білих, шість блакитних, сімнадцять бісеринок. І знову навхрест пронизуємо усі та підтягуємо до основи. Вирівнюємо і продовжуємо роботу далі. Десятий ряд, дві чорних, одинадцять блакитних, дві чорних, п'ятнадцять бісерин. Навхрест пронизуємо і знову підтягуємо все до основи.
А далі починається цікаве. Нам потрібно зробити колеса. Для цього ми на кожну частинку дроту набираємо по три чорні бісеринки. І нам потрібно їх ось так от проти часової, ну, проти руху нашого продіти, бачите, щоб кілечко вийшло через дві чорних попереднього ряду і підтягнути. Тобто це такий окремий рядочок буде з трьох намистиночок. Добресенько підтягнути. І з іншого боку також три чорні бісеринки продягти у дві чорні з попереднього ряду по колу. І добренько підтягнути. Ось так. І можемо завершувати роботу. Бачите, яка в нас Саллі вийшла симпатична. Поправляємо колеса і дротом по бокам проходимо кілька е, петелечок. Ось так. Затягуючи дріт, щоб наша робота не розпустилася. З одного боку, так, три рядочки, і з іншого боку також, не поспішаючи, щоб дріт не перекручувався, поправляйте його, щоб петельок не було. Підтягуємо і прошиваємо буквально три рядочки, цього досить. Зайвий дріт легесенько відрізаємо ножничками. Тут навіть нічого не потрібно крутити і закріплювати, вона буде триматися. Ну що, маємо такий симпатичний класний результат. Подивіться, яка подружка для блискавки МакКвіна у нас вийшла. І ось вони разом. Ну гарна ж парочка, правда? Дякую за перегляд. Залишайтеся, буде цікаво.